Грати четвертий рік поспіль в цю рулетку, знаючи, що ти не завжди можеш вплинути на ситуацію. Певне, відбувається таке показо, показ, покозачення, а, покозачення, певне, відбувається України. Прокинулися козацькі гени і просто на характері пішли воювати. Всі втомилися від війни, це природно. Але не можна бути настільки наївними, щоб вірити, що ті так звані перемовини приведуть до миру. Ми ж бачимо, як поводяться росіяни. Їхня поведінка, зокрема цей осінній призов, якраз свідчить про те, що вони не планують завершувати, чи не так? Пам'ятаєте, були теорії, що Путін зустрінеться з Трампом на Алясці і війна припиниться, але ж нічого не сталося. Так само і з його поїздкою до Китаю. Ключ вирішення війни лежить якраз в Україні. Ця війна не має мирного вирішення, від слова взагалі. Може бути якась передишка, перемир'я, але це навряд чи припинить конфлікт раз і назавжди. Потім буде наступна фаза. Уявімо, зараз москалі погоджуються на перемир'я. Що відбудеться в них всередині? Важче, важке похмілля. Вони побачать, скільки народу положили, скільки зазнали втрат. Ми ж знаємо, що в Росії не буває революції, але бувають бунти п'яної матросні. Путін це розуміє, як і те, що винним буде він. Якщо дивитися, дивитися історію, москалі вміють терпіти поразки і давати потім здачі. Тому війна закінчиться тільки тоді, коли зникне Росія як імперія. Втілити це можемо тільки ми, українці. Чи робимо ми все для цього? Ні. Якщо подивитися нашу історію, ми не програвали москаль... москалям військовими шляхами. Вони завжди перемагали нас смутами, зрадами, чорними радами. Я дивуюся Путіну, він завжди перемагав нас політично. Якби не поперся в Україну через Медведчуків, О Пе Зе Же, російську церкву, мову, музику тощо, швидше б міг нас поглинути. Він, напавши на Україну, бандеризував її повністю. Загалом, на мою думку, для нас мир з Росією може бути гірший за війну з нею. Вони нас розділятимуть зсередини. Для Росії завдання максимум побороти нашу синергію, цей такий дивний стан української нації. Особисто я сприймаю цю війну як священну. Ми тисячі років воюємо з москалями, мали окупації, голодомори, геноциди, і тут у нас є шанс помститися за це все. Така от найкраща нагода для чоловіка. Усім, хто бере участь в цій війні, треба дякувати за це Богові.
Бо ти був простим хлопцем, а з появою на війні вже доєднуєшся до героїчного. Така можливість дається раз на тисячу років. От стоїш і розумієш, що ти такий самий, як козак Богдана Хмельницького, як вояк Романа Шухевича, ти рівний їм. Тобі потім не соромно буде подивитися їм в очі на тому світі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого проявилася така дієва спільна згода. Всі, хто хотів, включилися у війну. Ці божевіль... Цей, ці божевільний азарт і, і енергія українців зупинили Путіна, але з часом щось зламалося, тому потрібні зміни. От ми говоримо, абсолютно всі воюватимуть, але є частина суспільства, якій чи байдуже, чи ще щось. У нас проблема, що толеризується дезертирство та С З Ч. Якщо ми вже живемо на межі двох світів із розумінням, що така ситуація із Росією вічна, то повинні культивувати якість лицарські цінності. Але в цьому плані ми не робимо якихось масштабних висновків. І виходить, що ми зараз не виграємо цю війну, бо, по-перше, всі не хочемо її виграти по-справжньому, по-друге, всі не включилися. А якби це відбулося, ми б дуже швидко вирішили питання з Росією. Ми повинні згуртуватися і на цьому етапі відбитися від Путіна. На жаль, перемоги у вигляді знищення Російської імперії навряд можна нині очікувати. Хіба Боже провидіння зробить так, що Росія посиплеться. Повторююся, повторюся, нам же не може бути революційних змін. Буде Пригожин два, дуже жорстокі розбірки. Вкрай важливо, щоб ми скористалися цим моментом, а не сиділи збоку, бо це буде єдиний шанс, коли з'явиться можливість поставити хрест на російському імперіалізмі. Але поки такого немає, ми маємо зробити все, щоб відбитися від Росії і завдати їй максимально болючих втрат на фронті, розмовляла Ольга Москалюк, Цензорнет. Так, друзі, це була третя сторіночка, рубрика «Ідея і чин». Ми продовжуємо рухатися шляхом перемоги. Київ проти Москви, уже середина часопису, і тут у нас, тут у нас рубрика «Свобода народа». За вашу і нашу, за нашу і вашу, за нашу і вашу свободу. тридцятого жовтня у Львівській обласній раді відбувся міжнародний круглий стіл на тему «Свобода народам. Як зруйнувати Московську імперію зла». Під час заходу народні депутати, депутати Львівської обласної ради, експерти, історики Так, депутат Львівської облради, експерти, історики, політологи та громадські діячі обговорили, як здолати єдиного для всіх ворога. І домовилися про співпрацю з поневоленими народами Росії у справі розвалу так званої Російської Федерації. Під час заходу Львівська обласна рада і Державний комітет деокупації Чеченської Республіки Ічкерія підписали меморандум про співпрацю та взаємодію. Свої підписи під документом поставили В О голова Львівської обласної ради Юрій Холод і прем'єр-міністр Чеченської Республіки Ічкерія Ахмед Закаєв. Мета меморандуму – підтвердження солідарності в боротьбі проти російської агресії, окупації та імперської політики, сприяння розвиткові партнерських відносин у гуманітарній, освітній та інформаційній сферах, зміцнення міжкультурного діалогу, збереження національної та культурної ідентичності, консолідація зусиль у протидії дезінформації, історичним фальсифікаціям і пропаганді російського окупаційного режиму. Учасники круглого столу з України та інших країн світу, які були присутні наживо на онлайн, також обговорили можливості співпраці національних рухів поневолених Росією народів та досягнення справедливого миру через деколонізацію Московської імперії. Захід розпочався хвилиною мовчання за всіма героями російсько-української війни, жертвами Московії, московської агресії та багатовікової політики геноцидів і репресій щодо поневолених народів. У роботі круглого столу взяли участь прем'єр-міністр Чеченської Республіки Ічкерія Ахмед Закаєв, народні депутати України, депутати Львівської обласної ради, представники органів державної влади та місцевого самоврядування Львівської, Волинської, Тернопільської, Рівненської та Івано-Франківської областей, делегація антиімперського блоку народів, а також військові, історики та експерти з України. Голова Організації українських націоналістів «Бандерівців», президент антиімперського блоку народів Олег Медуниця розповів про поточний момент боротьби за розпад імперії та кроки, які здійснює А Б Н для цього розпаду. Роботу з політиками Європи та Північної Америки, підготовку майбутніх кадрів державного управління в Університеті вільних народів. Під час круглого столу обговорили тему геноциду поневолених народів, досвід боротьби за незалежність Чеченської Республіки Ічкерія, історичні факти знищення чеченського адизького народу Російською імперією, а також сучасні ініціативи підтримки визвольних рухів у постійному постросійському просторі. За результатами обговорення учасники ухвалили звернення до Верховної Ради України із закликом підтримати законопроєкт номер одинадцять чотириста два про Основні засади державної політики України щодо взаємодії з національними рухами колоніальних народів Російської Федерації. Також було затверджено резолюцію Круглого столу, в якій, зокрема, йдеться про необхідність ініціювати у Львівській обласній раді створення Координаційного центру взаємодії та підтримки поневолених народів. Було вирішено звернутися до Львівської обласної військової адміністрації щодо можливості, щодо важливості підтримки заходів, проєктів та ініціатив поневолених народів, дослідження історії національно-визвольних рухів, боротьби з окупацією в різні історичні періоди, організація виставок, сприяти міжнародному висвітленню проблематики поневолених народів, покращувати співпрацю національних рухів з українцями за кордоном, звернутися до обласних рад України та інших органів місцевого самоврядування щодо підтримки діяльності національних рухів поневолених народів УІС. Ну і фотографії е, бачимо з Марсового поля з прапором Ічкерії. І е, тут круг, той стіл, круглий стіл, так, тут виступи. Рубрика «Акценти» наступна. Рубрика «Акценти». Захистіть українців, Ігор Лосів. Тривають безжальні удари москалів по житлових кварталах українських міст. Як стало відомо, російська верхівка планує протягом найближчих двох місяців знищити всі українські міста з населенням один мільйон людей. Зокрема, керованими авіабомбами масою три шість тонн вибухівки. Ці керовані бомби летять скинуті з літака на вісімдесят-двісті кілометрів. Коли вони потрапляють у багатоповерхівку, то від неї не залишається нічого. Збити таку бомбу практично неможливо. Нам на допомогу прийшли наші традиційні союзники ще з часів гетьмана Мазепи шведи. Вони готові передати Україні сто двадцять, сто п'ятдесят винищувачів «Гріпен». Це чудові бойові літаки. Удар у відповідь – це єдине, що може змусити москалів замислитися, чому ж до них також прилітають бомби і ракети. Гріпен – це чудові бойові літаки, що зможуть нищити своїми далекобійними ракетами носіїв керованих бомб ще на території Росії. На території Росії. Крім того, гріпени можуть підніматися в повітря навіть з шосейних доріг, ба більше з ґрунтівки. Це дуже важливо в умовах війни і постійного бомбардування ворогом наших аеродромів. Крім названих шведських винищувачів, має багато мілітарних чеснот.
що дають підстави говорити про нього як про один із найкращих у світі бойових літаків. Але передача літаків – це тривалий процес. Добре, що протягом дві тисячі двадцять шостого року шведи встигнуть передати нам бодай сорок-п'ятдесят бойових машин. За цей час москалі вб'ють багато наших людей і знищать чимало наших будинків. Вони вже звикли майже безкарно позбавляти життя українських жінок і дітей, навіть немовлят. А пан Зеленський розповідає, що за кожну нашу ТЕЦ буде нищити одну російську. І де ж воно? А захист українського народу – це головний, це головний конституційний обов'язок президента і Верховного Головнокомандувача. То що робити? Наші люди гинуть щодня. Ми в Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі, Львові лягаємо спати і не знаємо, чи прокинемося вранці. А підле московське плем'я насолоджується безкарністю. Раніше Зеленський виправдовувався тим, що ми не маємо далекобійних ракет. Захід не дає. Тепер ми маємо свої ракети «Фламінго», що літають на три тисячі кілометрів і можуть дістати російські міста навіть у Сибіру. А наша ракета «Довгий Нептун» б'є на відстань тисячу кілометрів. Це удвічі більше, ніж треба, щоб дістати Москву. І бити треба саме по Москві, по центру ухвалення злочинних рішень, адже московській вищій расі начхати, в лапках вищій расі, начхати на їхні Білгороди, Курськи та Воронежі. Вони, які живуть в центрі Московської кільцевої автомобільної дороги, МКАД, усіх інших жителів своєї країни, що живуть за МКАДом, зневажливо називають замкадиші. І доля цих плейбеїв їх не обходить. Щодо них російська пора, е, приказка каже: «Умер Максим і хрен з ним». Умер Максим і хрен з ним. Зеленський ніяк не може второпати, що треба робити, доходить до кумедного. Жителі Білгорода, що потрапляють під наші ракети, кричать на телекамери, вочевидь бажаючи донести до, цю істину до Зеленського та його оточення. «Бейте по Кремлю». Потроху починаємо бити, але це відбувається епізодично, а треба постійно, регулярно, щоденно. Це єдине, що може захистити українців від російського повітряного терору. Удари у відповідь – це єдине, що може змусити москалів замислитися, чому до них також прилітають бомби і ракети. Щоб москалі забули й думати про знищення українських міст, а думали тільки про те, як врятуватися самим. Так.